Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні 11 червня, вівторок. Сьогодні важливі для нас події відбуваються в Берліні. А я тим часом почитала, що пише у зв'язку з візитом української делегації в Німеччину німецька преса про нас як країну. Якою державою вони бачать нас з Німеччини і як показують німцям журналісти демократію під бомбами в процесі становлення. Про один показовий текст хочу вам розказати сьогодні, який вийшов вчора в одній з найвпливовіших німецьких газет. Нагадую перед тим, не забудьте підписатись на «Є питання». Нас тут вже 541 тисяча з половиною. Вчора тільки було 540. Дякую. Натиснути дзвіночок, також не забудьте поставити вподобайку. Буду вдячна, це допомагає нам зростати. І, як завжди, прошу долучатись з нами до підтримки 12-го загону спецпризначення, підрозділи БПЛА, якого працюють на Харківщині, Запоріжжі, Сумщині, донатом на банку чи картку, або придбавши якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми також передаємо цьому загону. Дякую всім, хто допомагає нам допомагати їм. Спершу буквально кілька слів про те, що відбувалося сьогодні в Німеччині. На тій самій конференції з відновлення України, куди не пустили Найєма, після чого він грюкнув дверима. Про це я розповідала вам вчора ось тут. Сьогодні в Берліні був перший день цієї самої конференції. Чи дадуть нам гроші на відновлення без призначеного профільного міністра з відновлення, поки не ясно станом на зараз, сподіваюсь, таки так, але хороші новини звідти сьогодні є. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, який приймає, власне, цю конференцію, анонсував нову військову допомогу Україні. Вона має надійти впродовж найближчих тижнів і місяців. У цей пакет допомоги увійдуть ракети, боєприпаси, самохідні артилерійські установки «Гепард» і, головне, ППО. Німеччина передасть Україні третю систему «Петріот» та установки «Айріс-Ті». Шольц закликав і інші країни, присутні на конференції, доєднатись до німецької ініціативи з посилення української системи ППО. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн там же на конференції повідомила, що перші 1,5 мільярди євро від доходів з заморожених російських грошей Україна зможе отримати вже в липні. Заморожені російські активи в Європі генерують надприбутки у вигляді відсотків, частину з яких і буде отримувати Україна. З грошей, переданих Україні, 90% має йти на закупівлю озброєння, а решта 10% на відбудову. На саміті Великої Сімки, що пройде цього тижня в Італії, дискусія щодо передачі нам доходів, які приносять російські активи, буде продовжена. Нагадаю, там американці намагаються переконати європейців погодитись на формулу, за якою Україні нададуть 50 мільярдів кредиту, можливо, виключно з власних резервів американців, а кредит цей буде погашено саме відсотками з російських активів. Але для цього Європа має ухвалити рішення про те, що активи ці будуть заморожені достатньо довго, до кінця війни чи до моменту, коли збитки Україні компенсує сама Росія. Також фон дер Ляєн оголосила сьогодні, що Україна виконала усі умови для початку переговорів про вступ в ЄС. Напередодні 7 червня Єврокомісія дала позитивну усну оцінку щодо нашого прогресу євроінтеграційних реформ.
Також вона анонсувала, що на підтримку української енергосистеми до країни прямують зараз тисячі сонячних панелей і генераторів. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні також оголосив там про новий пакет військової допомоги від його країни, який теж посилить наше ППО. В рамках пакета італійці передадуть українським силам оборони ЗРК САМПТІ. Окрім цього, Таяні анонсував пакет на 140 мільйонів євро для нашої країни на розвиток інфраструктури. Ну а тепер, власне, про те, що я анонсувала спочатку. Якими ж нас бачать німці, точніше, якими нас їм показує німецька преса в ці самі дні, коли до України і до візиту президента України в Берлін прикуто більше уваги, ніж зазвичай. Вчора в одному з найвідоміших німецьких видань Frankfurter Allgemeine Zeitung, вочевидь на честь візиту Зеленського, вийшов великий текст про Україну з усіх боків під назвою «Наскільки демократична Україна?» Знак питання. Frankfurter Allgemeine Zeitung – це одна з найстаріших німецьких газет, заснована у 49-му році. Одне з найбільш тиражних видань серед усієї щоденної якісної преси Німеччини з однією з найбільших аудиторій за межами Німеччини. Її власником є незалежний фонд. Редакційну політику газети визначає не один головред, а колегія у складі 4 людей. Це правоцентристське ліберально-консервативне видання, яке не є прихильником жодної політичної сили Німеччини і орієнтоване на політичну і економічну еліту країни. Позиціонує себе видання як газета для розумних голів. Це я розказала для того, щоб уникнути маніпуляцій в тому, що хтось щось пересмикує в Німеччині. Ось наскільки демократичною в очах журналістів цього німецького видання постала Україна вчора. Починається текст з короткого опису перших днів вторгнення, як президент відмовився тікати, як пропонували йому союзники, як в той момент зросла його підтримка суспільством. А далі газета описує, що змінилось в країні в проміжку між тим лютим і сьогоднішнім днем. Ось що. Не тільки президент, а українська держава витримала. Країна вже третій рік відбивається від нападників. Інститути працюють, армія воює, а демократичні реформи тривають. Відповідно до грудневої оцінки Європейської комісії, процес демократизації, який розпочався у 2014 році з Євромайдану, все ще триває. І багато міжнародних організацій бачать його схожим чином. Найголовніше те, що час олігархів, які домінували в державі з їхніми промисловими монополіями, купленими міністрами і президентами, з власними футбольними клубами і телеканалами, закінчився. Найбагатший серед них, сталеливарний і вугільний магнат Рінат Ахметов, є тінню самого себе, оскільки його найцінніші шахти та коксохімічні заводи були окуповані або зруйновані росіянами. Інші олігархи перебувають у в'язниці або покинули країну. Тих, хто все ще там, нові закони змусили відмовитись від медіа імперії. Про постійний чорний кеш, яким купували цілі парламентські фракції, вже не йдеться. Навіть нинішня парламентська опозиція бачить в цьому прогрес.
Я вже не бачу олігархічного впливу, як до початку війни, каже депутат від фракції «Голос» Ярослав Юрчишин. І багато хто в країні сприймає це так само. Опитування Київського інституту КМІС показало, що лише 26% українців пояснюють помилки керівництва держави впливом олігархів. Водночас, згідно зі звітом ЄС від листопада, Україна досягла певного прогресу у сферах правосуддя та верховенства права. До Революції Гідності для українців у суді діяло правило: потрібний вирок у першій інстанції коштує 5 тисяч доларів, у другій – 15 тисяч. Тепер корумпованих суддів крок за кроком видворяють з їхніх кабінетів. Згідно зі звітом Єврокомісії, дві ключові інституції для відбору і контролю суддів, Вища рада правосуддя та Вища кваліфікаційна комісія суддів, були реформовані таким чином, що став можливим процес перевірки старих і нових суддів. Загалом корупція зменшується по всіх напрямках. За даними Transparency International, за десятиліття після Революції Гідності Україна перемістилась з 144-го на 104 місце у світі. А з 23 по 24 рік вона покращила позиції більше, ніж будь-яка інша країна світу. Опитування інших інститутів підтверджують такий висновок. Для цього є багато причин. По-перше, як відзначає Єврокомісія, країна стала на шлях жорстких реформ, це взято лапки як цитата, і створила сильні інституції для боротьби з корупцією. Було створено Національне антикорупційне бюро, а також спеціалізована антикорупційна прокуратура і Вищий антикорупційний суд. Керівні посади в цих органах були заповнені через прозорі конкурси, і це має ефект. Міністр оборони Олексій Резніков був змушений піти після того, як у його міністерстві виявили порушення, зокрема, нібито закупівлю яєць за завищеними цінами. Що, думаючи, німці мали подумати, читаючи про закупівлю яєць Міністерством оборони воюючої країни, не уявляю. А голова Верховного суду під судом, оскільки НАБУ і САП розслідують його за ймовірне хабарництво. По-друге, люди в країні все менше готові терпіти корупцію. Раніше хабарництво вважалось дріб'язковим злочином, а за останній передвоєнний рік від нього відмовились лише 49% громадян країни. Сьогодні, за даними КМІС, відмова від корупції зросла до 57% серед громадян. Можливо, війна дала багатьом зрозуміти, що крадіжка у держави – це крадіжка їхнього життя. Тим не менш, багато чого досі не так. 104 місце в Transparency International – це краще, ніж раніше, але Україна ще не дотягує до стандартів ЄС. Втім, люди принаймні усвідомили проблему. За даними КМІС, 51% українців вважають корупцію найбільшою загрозою для країни зараз. На другому місці війна – 46%. Боротьбу з таким злом, як корупція, ускладнює структурну особливість демократії в Україні під час війни – крайня централізація влади. На парламентських і президентських виборах 2019 року Зеленський вже отримав такий об'єм влади, який мають небагато демократичних глав держав.
Його партія має абсолютну більшість у парламенті, і так буде ще довго, тому що в умовах воєнного стану, який парламент оголосив після нападу Росії, вибори заборонені. І навіть опозиція не хоче цього змінювати. Усі розуміють, що з постійними ракетними атаками, мільйонами біженців і окупацією 20% території країни вибори неможливі. З іншого боку, така надмірна концентрація влади впливає на якість управління. Зеленський – перший президент України, якого ніхто серйозно не звинувачує в корупції персонально. КМІС виявив, що менше 14% респондентів вважають Зеленського корумпованим, а троє провідних опозиційних нардепів парламенту України Іванна Климпуш-Цинцадзе, Сергій Власенко і Ярослав Юрчишин також підтверджують Франкфурт Allgemeine Zeitung, що не мають доказів особистої корупції з боку президента. Проте з кожним новим місяцем війни Зеленський справляє враження, що він замуровується у своєму офісі. З його точки зору на це є причини. Коли він прийшов на посаду в 19-му, олігархи були ще сильні, йому довелось разом із жменькою друзів приборкувати ворожо налаштований державний апарат, і тому з президентського офісу він почав маргіналізувати парламент і міністерства шляхом ручного управління. Коли напали росіяни, простір в бункері замкнувся ще більше. Небезпека для життя, ночівлі на Банковій і спільне подолання страху перетворили чоловіків, які керували державою, які є на відео, що було записано на другий вечір війни, з колег на побратимів. Американський журналіст Саймон Шустер, автор книги «Шоумен» про Зеленського і вторгнення, пише, що президент дав усім волю втекти. Ті, хто залишились, отримали від Служби безпеки автомати Калашнікова, багато хто попрощався з рідними. Зеленський взяв пістолет про всяк випадок, але пізніше сказав, що не для себе. Так і жили дні й тижні в підвалі під президентським офісом, спали на нарах, в їдальні їли м'ясні консерви та батончики. Ця команда і сьогодні керує країною, а її центром є глава Офісу президента Андрій Єрмак. Колись він був кінопродюсером, а його дружба з Зеленським почалась ще з часів, коли він був не політиком, а актором. Сьогодні Єрмак незамінний. Разом із керівником розвідки Кирилом Будановим він один із небагатьох, хто має прямий доступ до президента. Інсайдери кажуть, без нього не відбувається жодного призначення чи звільнення. Це не означає, що Зеленський його маріонетка. Президент любить приймати рішення швидко і особисто, але Єрмак, мабуть, єдиний, кому він часом доручає важливі справи. З точки зору критиків, це управління з бункера внесло дисбаланс в українську демократію. Американський інститут Freedom House у своєму останньому звіті пише, що опозиції в парламенті загалом ніхто не перешкоджає, однак Іванна Климпуш-Цинцадзе, нардеп фракції ЄС, переживає, що парламент втратив здатність балансувати владу через засилля, ймовірно, йдеться про надмірну концентрацію влади у президента. А Сергій Власенко нагадує, що з початку війни президент жодного разу не вважав за потрібне зустрітись із лідерами опозиційних фракцій парламенту. Відсутність контролю має наслідки. Сильні особистості, як колишній головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, втрачають свої посади, коли стають незручними.
Потім їх замінюють технократами, які роблять те, що хоче Зеленський, швидко, але не беруть на себе відповідальність. Наслідок, оскільки все залежить від президента, то від нього залежать і проблеми, наприклад, з мобілізацією для продовження війни проти Росії, яку надто довго відкладали. Оскільки Зеленський не хотів ухвалювати це непопулярне рішення, він намагався проштовхнути його силами парламенту. Але це рішення застрягло там на місяці, тому що ніхто не хотів торкатись такої гарячої праски. Це шкодить самому президенту. Зараз 50% українців вважають, що він не виконав своїх передвиборчих обіцянок, а політичні опоненти, киваючи на керівника канцелярії президента, зневажливо називають систему правління Зеленського єрмакократією. Власне, концентрація влади на Банковій вже призвела до нарікань. На думку опозиції, спікер парламенту Руслан Стефанчук, також один із людей, які провели перші дні в бункері на Банковій, знущається над непровладними депутатами, користуючись своїм правом забороняти їм виїзд за кордон. Іванні Климпуш-Цинцадзе, наприклад, минулого року не дозволили прийняти запрошення Бундестагу, хоча вона очолює комітет євроінтеграції у парламенті. Однак, схоже, останнім часом цього поменшало після втручання західних дипломатів. Втручання у свободу ЗМІ викликає ще більше занепокоєння. В цілому у України з цим не все погано. Медіаімперії колишніх олігархів стали менш впливовими, а організація «Репортери без кордонів» ставить Україну на 61 місце зі 180 у своєму світовому рейтингу. Це на 45 рівнів краще, ніж до вторгнення, і краще, ніж результат Південної Кореї, Ізраїлю чи Японії. В грудні Єврокомісія констатувала, що українці мають свободу вираження думок і доступ до критичних матеріалів ЗМІ. Суспільний мовник «Суспільне» вважається вільним від політичного впливу. Однак проблемними є інші медіаструктури. Керівник Державного інформаційного агентства «Укрінформ» у травні подав у відставку після того, як стало відомо, що в його офісі були так звані чорні списки осіб, з якими не можна брати інтерв'ю, і, очевидно, таке ж мало місце в так званому національному телемарафоні. Це свого роду постійний спецефір, який було створено після нападу росіян для інформування громадян про хід війни. Проте видання «Детектор Медіа» фіксує, що останнім часом на марафоні виступає майже виключно партія влади Зеленського. Я про це вам розповідала, до речі, минулого тижня. На щастя, українці зорієнтувались, що робити, відчули запах смаженого і переключились з телевізора у смартфон, де повно незалежних каналів. В будь-якому випадку мобільний телефон перетворив телевізор в Україні на динозавра через постійні відключення світла і постійне перебування у бомбосховищах. Але оскільки смартфон став зброєю і журналістів-розслідувачів, вони ускладнили життя кожному українському можновладцю. Останнім часом мало місце кілька серйозних випадків зловживання повноваженнями Національною спецслужбою, Службою безпеки України. Наприклад, співробітників сайту розслідувань Бігус.Інфо незаконно знімали на приховану камеру, а журналісту іншого провідного ЗМІ «Слідство Інфо» раптово пригрозили мобілізацію в розпал розслідування Ймовірної причетності одного з керівників СБУ до корупції. Однак в обох випадках суспільний резонанс був настільки бурхливим, що Зеленський особисто усунув з посад ймовірних замовників цих атак. Поліція та прокуратура зараз ведуть розслідування щодо співробітників спецслужб, і тому навіть опозиційні депутати вважають, що, на відміну від минулого, такі інциденти не є проявом системних утисків. Як би погано це не було, каже голова комітету зі свободи ЗМІ Ярослав Юрчишин, зрештою, це поодинокі випадки. Загалом, принаймні з точки зору західних спостерігачів та інститутів, вимальовується картина демократії в стадії становлення. Корупція вже не є системою, але в системі все ще є корупція. Демо-олігархія часів до Зеленського відійшла в минуле і поступилась демократії під бомбами заради виживання. У рейтингу свободи Freedom House Україна посередині, близько Індії, Мексики чи Угорщини. Єврокомісія пише, що кількість нападів на національні та сексуальні меншини різко впала, а за даними інституту ІРІ, 77% українців хочуть вступу України до ЄС і НАТО. Соціологи КМІС стверджують, що 57% українців вважають свою країну демократичною, 14% вважають, що вони живуть в диктатурі. Але це не драматично в порівнянні з міжнародним контекстом. Зрештою, за даними Інституту соціальних досліджень і статистичного аналізу Форса, 16% німців також дотримуються такої ж думки про себе. Найбільший виклик для країни – війна. З одного боку, це робить людей нетерпимими до корупції і зловживання владою. З іншого боку, нова воєнна демократія сприяє концентрації влади в президентському офісі через необхідність швидкого ухвалення рішень у боротьбі з ворогом. Це заохочує зловживання і змушує громадянське суспільство бути пильним. Зрештою, каже Іванна Климпуш-Цинцадзе, ми не повинні самі ставати монстрами лише тому, що боремось з монстром. Це вже десь третя, напевно, на моїй пам'яті стаття про те, що відбувається в Україні, що відбувається з демократією, з боротьбою з корупцією у впливових західних виданнях за останній час. Я так розумію, що зараз до нас прикута увага світу до цих питань, увага західних ЗМІ саме через те, що починається процес вступу України в ЄС, ну і загалом всі наші внутрішні історії, які, як нам завжди пояснюють в марафоні, залишаються тільки всередині країни, і всі розмови про те, що в Україні шалена корупція на Заході, нібито є великим перебільшенням, але так чи інакше про це пишуть, про концентрацію влади, про дефіцит боротьби з корупцією. Тому що, очевидно, у людей, які ухвалюють рішення про те, коли, як і яким шляхом Україна буде в ЄС і в НАТО, люди ці зважають на те, що відбувається тут всередині, і розуміють більше, чим хотілося би декому, що тут насправді відбувається. Тому, очевидно, треба міняти щось всередині, щоб Якось інакше це було відображено і в західних ЗМІ. На цьому крапка у мене на сьогодні. Чекаю на вас завтра. Дякую за те, що додивилися аж сюди. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку і головне, не забудьте задонатити на 12-й загін спецпризначення, який працює на Запорізькому напрямку. Дякую вам, бережіть себе і побачимось.